Ну що ж, ми в прямому ефірі. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. На зв'язку Сергій Костюк, коуч, експерт з персональної ефективності. І ми сьогодні працюємо з вами разом в форматі відкрита консультація, адже буду надавати відповіді, зворотній зв'язок, своє бачення, ділитися власним досвідом на ваші запити і на ваші запитання. Отож, давайте до справи. Уже маю завчасно зібрані ваші питання з форми, де ви її залишали, власне. І досить цікаві, насичені такі питання з різних сфер, з різних, знаєте, ситуацій життєвих. І я переконаний, що їхній сьогоднішній розбір, так, те, що буду сьогодні проговорювати, чим ділитися, все буде побудовано і виходити з мого досвіду. І, звичайно, що особистого досвіду, і професійного, оскільки маю досить широку практику в персональних супроводах, в роботі з групами, власне, з питань персональної ефективності. А наша персональна ефективність починається в першу чергу з нашого мислення. І це задає, знаєте, такий контекст, задає специфіку того, як ми з вами розбираємо і проговорюємо різні запитання. Ми з вами дивимося на них в першу чергу з точки зору мислення, з того, яке ваше ставлення, з того, як ви дивитеся на проблему, як ви її формулюєте. Ну і звідси вже можливі наступні кроки в напрямку рішення. Отож, коріння наших рішень, виборів і наслідків у вигляді результатів, воно лежить в нашому мисленні. І це основа, це фундамент, на мою думку, так, від якого найбільше залежить наша персональна ефективність. Звичайно, є інші фактори, є інструменти, є навички і так далі. Та все ж, на фоні нашого мислення, на фоні наших переконань, наших стереотипів, нашої картини світу, це, ну так, відносно вторинні фактори. Отож, сьогоднішні ситуації, кейси, якими ви поділилися, будемо розглядати саме з точки зору мислення, через призму нашого світогляду. Давайте перейдемо до першого запитання. Бачу, є на зв'язку. Будь ласка, поставте, хто на зв'язку. Поставте, будь ласка, в чат біля відео або збоку, або під відео, залежно від того, де ви дивитеся дану трансляцію. Поставте два плюсики. Один за звук, що ви мене добре чуєте, один за відео, що ви мене добре бачите. Важливо зрозуміти, що все порядок в технічному плані, і ми переходимо до основної частини. Чекаю від вас коментарів і розпочинаю. Я тим часом відкриваю ваші запитання. Так.
Питання є. Так, бачу, є глядачі. Чудово. Значить, дивитесь, чекаю коментарів і дайте зрозуміти, що все порядок. Є плюси. Дякую, да, Леся, вітаю, дякую. Дякую. Тоді стартуємо. Отже, перше запитання наступне. Я, до речі, завжди нагадаю такий момент, завжди зачитую запитання, щоб ми одинаково зрозуміли точку А, від якої ми відштовхуємося, і точку Б, куди ми хочемо прийти в плані прояснення і можливого пошуку рішення. Отже, Сергій, добрий день. В мене постійні суперечки з мамою. Вона відмовляється йти до лікаря, відкладає постійно. Як ви порадили б її переконати наперед? Дякую. Найперше, що виділяється в вашому запитанні, це те, що от слово суперечки. От як так глянути, знаєте, зі сторони, як то збоку, постійні суперечки з мамою. І перш ніж шукати рішення і намітити кроки до нього, важливо було б зрозуміти, а що відбувається зараз насправді. Що по факту відбувається? Адже фраза «постійні суперечки з мамою» говорить про те, що ви в конфлікті, у вас протиріччя. Що таке конфлікт по своїй суті? Конфлікт – це ситуація між двома людьми, де одна людина дивиться по одному на щось, а інша по-іншому. Тобто в них різні погляди. А далі питання, як ми будемо цей конфлікт проживати. З цієї точки зору в нашому житті є два типи конфліктів. Є конфлікти деструктивні, всім вони відомі, це коли ми з кимось, як то кажуть, доводимо свою правоту. Переконуємо, тиснемо, можемо маніпулювати, да, свідомо чи несвідомо, але маніпулюємо. Ми можемо змушувати, примушувати когось до чогось. Отакий деструктивний конфлікт, фактично, це, знаєте, така відкрита суперечка, це може бути навіть бійка, це може бути словесні якісь такі, знаєте, перепалки, претензії, ну, в різні форми, всім це відомо точно. А є конструктивний конфлікт, коли ми просто дивимося на щось одне по-різному, і це нормально. Тобто сам факт, що ми можемо дивитися на однакові речі по-різному, бачити їх по-різному, інтерпретувати, ставитися по-різному, це нормально і природно, бо ми маємо різний за плечима досвід, різні природні здібності, різні характери, різні переконання, різне минуле. І ця сукупність факторів нам формує нашу картину світу. Отже, ми маємо своє специфічне бачення, ставлення до будь-чого, що в нас оточує. І тому, коли ми на щось одне дивимося по-різному, це нормально і природньо. Фактично, виходячи з цього, нормально бути нам в конструктивних конфліктах.
Перефразовую. Дивитися по-різному на певні одинакові речі. Коли ви кажете, що ви маєте суперечки з мамою, це значить, що у вас є конфлікт. А далі питання, завдання навіть точніше, визначити, якого типу ваш конфлікт. Це конструктивний, тобто ви просто дивитеся по-різному. Ви можете сперечатися, ну так, м'яко кажу, коректно сперечатись, переконувати одна одну, виходить, не виходить, це вже по-різному. Тим не менш, ви ніби в цій суперечці ви шукаєте рішення, як же ж вам домовитись. А може бути деструктивний, це коли відкритий такий, да, вже негатив. Коли втрачають обидві сторони. При деструктивному конфлікті завжди втрачають обидві сторони. Виходить, що дивлячись через призму конструктивного конфлікту, що ми бачимо? Що суперечка з мамою постійно говорить про те, що ви дивитесь по-різному на певні речі. Ви їй переконуєте своє, а вона вам переконує своє. Ви їй своє, вона вам своє. І це безкінечний процес. Це шлях боротьби. Намагатися переконати когось, ну, відносно своєї думки, це шлях боротьби. Ми зараз не будемо оцінювати потрібно, наскільки це потрібно, наскільки це добре чи погано, там питання здоров'я чи хвороби. Це, ну, поки що винесемо за дужки. Давайте подивимося чисто через от ту призму різного погляду. Ви по-різному дивитеся на щось одне. А далі ви починаєте перетягувати канат, хто кого. І починає, знаєте, включається вже спортивний інтерес. Навіть якби його одразу і не було, то він потім з'являється, тому що, ну як же ж я тут піддамся? Типу, я дочці піддамся, або що я мамі піддамся, ну куди ж її вже неможливо відкладати, ну то питання здоров'я, кожного свої аргументи в цьому плані. І ви от весь час боретесь, перетягуєте ось цей канат. Ну, це варіант. Звичайно, можна і таким шляхом йти в плані вирішення конструктивного конфлікту. На мою думку, ну, по-перше, це не єдиний варіант. І це, на мою думку, не найефективніший варіант. Бо найефективніший варіант – йти через відкритість. Що значить відкритість? Це вислухати позицію іншої людини. Чому вона так вважає? Що за цим стоїть? Можливо, чого вона боїться? Бо те, що людина прагне щось реалізувати в житті чи щось відстояти, це не завжди бажання до. Це іноді буває прагнення від негативних наслідків, чи через страх, чи ще якісь є причини, які її стримують щось зробити, що, на вашу думку, вважається нормальним. Але це лише ваша думка. Якби було все так легко, взяти комусь думку, пересадити в іншу голову, ну то ми б легенько справлялися з будь-якими переговорами, але не так. І бувають ситуації, дійсно, коли важко, коли не просто домовитися, переконати, знайти спільну точку зору, потрібно добре попрацювати.
І в цьому сенсі можна почати якраз з того, щоб у вас спочатку перший крок був контакт. Ми не можемо, не будучи в контакті, з кимось, взагалі спілкуватись. Наявність контакту – перший крок. Другий крок, коли у вас є контакт, зв'язок, канат, провід, по якому тече інформація, говорячи форматами телефонів минулого, коли вони були всі провідні. Ось ви в контакті. Добре, чудово. Далі, другий крок – відкритість. Ви, відкриваючись один одному, це значить щиро поцікавитися позицією іншої людини. Не починати з того, щоб її переконувати, а прийняти відкритість, вона проходить між двома людьми через прийняття позиції іншого. Тепер дуже важливий момент. Прийняти позицію мами, наприклад, в вашому випадку, це не значить погодитися. Прийняти позицію мами – це дати право їй бути. Вона має право на свою думку, яка би вона не була. Підходить вона вашу думку, вона їй чи не підходить, шкодить, допомагає. Вона має право. Вона доросла в кінці кінців людина. Це вже не дитина. Вона має право. Отже, прийміть її право, дайте можливість йому бути і просто вислухайте. Добре, мама, ти не хочеш йти до лікаря. Ти могла би мені пояснити, чому ти не хочеш? Можливо, тебе щось стримує, чи ти боїшся чогось, тобі незручно. Я готова просто вислухати. Я не буду оцінювати, я не буду критикувати, мені просто важливо подивитися твоїми очима, чому ні. І формально це те, що я зараз називаю, прийняти, дати можливість бути. А у вас всередині важливо, щоб був щирий інтерес просто дізнатися. От на цьому етапі не потрібно мати заготовки, о, зараз я тебе підловлю <laughs> і переконаю. Не робіть цього. Тому що будь-яке підловлювання, намагання натиснути, переконати, якось так переламати, це все силою. Силою людину не можна в таких речах змусити зайняти якусь позицію. Можна, є варіанти, звичайно, там маніпуляції і так далі, але це ж, по-перше, це не конструктивно, це не природньо, і це буде мати в кращому випадку короткостроковий ефект. Це не дасть вам можливість тримати контакт, відкриватися, в перспективі домовлятися, гарно, швидко розуміти, порозумітися. На цьому етапі просто сприйміть це як крок. От на цьому кроці не потрібно переконувати, не потрібно ловити момент, коли там щось її аргументувати. Просто дайте можливість бути її позиції і вислухайте до кінця, не перебиваючи, щиро цікавлячись, а що ж там в неї за... Що ж там за така причина? Уявіть собі, от ви дослідник чи дослідниця.
Що там за причина, що моя мама через цю причину відмовляється йти до лікаря? Дослідіть її для себе от щирим інтересом, зрозумійте її. Іноді буває так, що людина сама, проговорюючи цю причину, вона сама іноді вражена, тому що, виявляється, це керувало її рішенням. Вона може сама цього не усвідомити іноді. Отже, ви даєте право бути її позиції, вислуховуєте щирим інтересом, приймаєте її позицію. Коли ви прийняли її позицію, ви, по суті, показали приклад, що можна бути відкритою, можна прийняти і при цьому не переконувати, просто дослухати до кінця. Це, до речі, хороший аргумент, коли ви завершите вислуховувати маму і чому вона, як вона аргументує і пояснює, чому вона не хоче йти до лікаря. Бо іноді, до речі, перші пояснення не справжні. Ну, це нормально, знаєте, такі хороші історії, які завжди під рукою, пояснення хороші. Ви відчуєте, правда це чи неправда, чи можете уточнити, наскільки це правда і так далі. Різні питання ставити, зустрічні, але питання уточнюючі, з інтересом теж. Отже, ви її вислухали, ви зрозуміли її позицію, можливо, ви щось виявили, що її лякає, стримує, але вона про це відкрито не говорила раніше. І все, що вона хотіла донести, це те, що є в неї обмежуючий фактор, з яким вона сама не може справитись. Може так бути. Коли це відбулося, ви закономірно маєте право теж бути вислуханою. І можете попросити її: добре, я тебе вислухала, я приймаю твою позицію, ти маєш на це право. Ти маєш право не йти до лікаря. Чи могла би ти вислухати так само мою позицію і моє бачення? Просто я не прошу тебе погоджуватися, просто заслухай, прийми, що я можу дивитися по-іншому. От давай на цьому етапі не будемо ставити собі за мету когось переконати, просто дослухати. Отже, ви одна одну вислуховуєте. У вас з'являється набагато більше інформації, розуміння одна одну. Ви починаєте намічати точки дотику, спільні точки дотику, де пересікання може бути в баченнях, на яке можна опертись і знайти спільне рішення. Отже, ви вислухали одна одну, і тепер, опираючись на цю почуту інформацію, можна вибудовувати наступний крок. Добре, ну припустимо, от ти бачиш так, я бачу так. Припустимо, ми не йдемо до лікаря. Як ти вважаєш, що буде через місяць, півроку, рік, якщо ми підемо цим шляхом? Як ти вважаєш? От твоє бачення. І ваша мама може відповісти на це питання. Вона може побачити, що наслідки будуть не найкращими, може хвороба погіршитися, її стан може погіршитися, щось піде не так чи піде гірше. І вона від цього може усвідомити, що таки варто піти. Але це вже буде її рішення, це не буде ваше переконання, це не буде боротьба і суперечка постійна.
Дуже часто якраз в подібних ситуаціях істинна причина, вона прихована. Прихована за, знаєте, такими багатьма пластами хороших історій, пояснень. Ну, можливо, незручно сказати, можливо, іноді буває, людина сама до кінця не усвідомлює цю причину. Вона відчуває щось не так, щось її стримує, можливо, щось лякає, але вона сама ніби сформулювати не може. І часто в таких розмовах такі речі формулюються. Це дуже допомагає. Коли ви подібним чином будете вбудовувати взаємодію, це може не одразу спрацювати. Раз, другий, третій, між вами буде поглиблюватися довіра, збільшуватися довіра, відкритість буде збільшуватися, і здатність чути, прислухатись одна до одної. І ви не знаєте, ви переходите з режиму переконати одна одну, чи я так чомусь думаю, що це ви жінка. Так в мене така асоціація виникла з вашого запитання. Ви будете переходити від, знаєте, от бути один напроти одного, казати один одному. А можна разом подивитися в одному напрямку і працювати над ціллю. Тобто зрозуміти одна одну. І давай подивимося, якщо твоїм шляхом підемо, що буде через рік? Якщо підемо моїм шляхом, що може бути через рік? Які є страхи, обмежуючі фактори? Тобто ви починаєте відкривати те, що раніше було приховано. Бо в суперечках, в тиску, в примусі немає свободи прояву, немає здатності відкритися, немає можливості відкритися. Часто в таких суперечках прилітають, проскакують оцінки, критика, можливо, обезцінення, хтось переходить на особисте. Це все неприємні такі, знаєте, конфліктогени, які навпаки закривають людей одна від одного. Закривають. Завдання навпаки відкритися. Це може бути трішки довший шлях, але він буде довготривалий мати ефект. Один, другий, третій підхід, на п'ятий може вийти, на третій може, можливо, на сьомий вийде. Але коли це вийде, ваші стосунки перейдуть на якісно новий рівень. В противному випадку боротьба, вона може бути просто безкінечною і ні до чого не призвести. Ви будете втомлюватися, мама буде втомлюватися, ви будете не розуміти, конфліктувати, не розуміти одне одну. І що? Ну, що ви вже і так бачите, ну, якщо ви запитуєте про це, то, ймовірно, той формат, який зараз є, він вас явно не влаштовує. Спробуйте прожити новий досвід от, за тим прикладом і моделлю, яку озвучив вище. Бажаю вам терпіння, бо тут потрібне терпіння, дати право людині зайняти позицію, вислухати її, прийняти її, не погодитись ще раз, а прийняти, дати право бути. Потім вашу позицію і шукати можливі варіанти рішень.
Продовжуючи цю лінію двох рішень в майбутнє, що тоді буде, якщо так або так, і ви починаєте вже бути в діалозі, починаєте працювати над завданням. Над чимось спільним, мета спільна з'являється. І тоді можна перейти з конструктивного конфлікту в партнерство. В партнерство, тому що ви починаєте бачити інтереси, страхи одна одної, критерії, якісь певні рамки, обмеження. Ви починаєте краще розуміти одна одну, як люди людину, людина людину. І між вами може виникнути дійсно партнерські стосунки, де ви більше довіряєте одна одному, більше прислухаєтесь одна до одної. Це потрібно формувати. Саме по собі воно не формується. Спробуйте, почніть перші кроки робити у відкритості. Ви побачите інший ефект. Бажаю вам успіху в цьому вирішенні. Дякую за ваше запитання. Йдемо до наступного. Так, тільки заглянув. Так, є. Так, щось шумить на фоні. Ну, ніби немає в мене шумів. Дивно. А що ж може шуміти? Мікрофон в мене ніби так. Вибачте, я тут перевіряю, що може бути причина шуму, щоб вам було зручно слухати. А чомусь мікрофон не так специфічно працює. Так. Дайте знати, хто зараз на зв'язку, чи зараз шум посилився. Угу. Так, ай-яй-яй. Це не добре, що шум посилився. Зараз буду щось робити з тим, щоб його не було. Так.
Зараз є звук, але я теж бачу, щось відбувається з мікрофоном. Дивна річ, вперше таке. Так, зараз спробую його перевімкнути. Цікаво, що не так. Так, ну я зараз те, що підкоригував по налаштуваннях. Будь ласка, скажіть, чи зараз мене добре чути. Напишіть в чат, чи добре мене чути. Чи є шум, чи він зник, зменшився, посилився. Якщо він є, то потрібно буде перепідключитись. Ясно. Тріск. А тоді буду вимушений зробити зараз паузу і далі відновити трансляцію, щоб вирішити питання зі звуком. Тому приношу вибачення за незручності. Якщо вам вдасться приєднатись і продовжити приймати участь в стрімі, буду радий. Якщо щось піде не так, то тоді буде запис, ви завжди зможете наздогнати і переглянути відповіді на решту питань в записі. Все нормально і було нормально з самого початку. А хтось каже, вже краще. Ага, вже краще.
Так, ну цікавий ефект, звичайно. Вперше така історія з мікрофоном стається. Так.